Дуже яскравий приклад – це Ірпінський міст.
Так. Так.
Е, Великі гроші, невеликі. Да, оце Ірпінський міст, його е, закапсулювали, да, от які, як він був, так і був.
Так.
І побудували поруч новий міст. Це треба прийняти рішення, що ми цей міст залишаємо. Більше того, після того там лежить машина перевернута, прийшов власник цієї машини і каже, а я хочу її забрати, це моя особиста машина. І Бельбек, ми брали в нього інтерв'ю, він каже, я за особисті гроші викупив цю машину, бо вона центральна частина композиції. Це треба вирішувати зараз, бо воно...
Ну і зараз теж питання є сьогодні, а хто має взяти на баланс? Ну, то це такі просто речі, там, частково міст, баланс там, Укравтодору, агентства відновлення, земля, там, частково якась приватна міста і так далі.
Да, да. Угу.
Хто має взяти на баланс? Це хто має стати замовником, тобто хтось має оголошувати конкурс.
Угу. Що робити з людьми, там будинок яких зруйнували, і його відбудовувати чи ні?
Так. Треба оголошувати конкурси. Тобто, насправді, такі речі мають проходити через певні конкурсні процедури. На початку, от коли ми говорили про цей міст, і там от воно так розділилось, люди, ні, ми не хочемо бачити жодних там взагалі спогадів, ми хочемо забути, ми хочемо, щоб все було от відбудовано, і ми навіть не пам'ятали, і цей міст, він не має бути.
Угу.
Та? І вже через буквально півроку ми там збираємо зустріч, і вже більше людей кажуть, ні, нам треба зберегти. Це дуже крос-секторальна історія, тобто це там і Міністерство культури, і громади, і Інститут нацпам'яті, там, і ми як агентство по туризму. Тому що наша задача, ми готові цей маршрут організовувати, але нам дуже важливо, щоб були наративи, які не ми, ну, ми не історики, ми не відповідаємо за формування політики пам'яті. Це Міністерство культури, Український інститут національної пам'яті і так далі.